Всім привіт! Ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику ми розберемо новий проект, який, на мою думку, зможе роздати дроп в кінці цього року або ж на початку дві тисячі двадцять четвертого. Перед початком цього відеоролика я прошу вас поставити лайк та підписатись на мій канал, та як це допоможе його просуванню. Розпочнемо ми, напевно, спочатку з ознайомленням самого проекту. Це проект INSPECT. Це розширення для Google Chrome, за допомогою якого ми будемо відстежу-, відстежувати різні е, криптопроекти і так е, далі. Зараз розкажу вам, покажу вам е, трошки його самий функціонал. Е, хотів вам сказати наперед, що вони підтвердили дроп і оголосили, що в них будуть, е, вони випустять свій е, власний токен вже в найближчий час. Давайте вам трошки покажу його потенціал. Дивіться, переходимо в Twitter, вибираємо, допустимо, отут от любий проект. Я виберу ApeCoin, і тут нажимаємо INSPECT. І тут у нас є все. Е, у нас є, е, показується нам токен, як він підріс і так, е, і так, в принципі, далі. Вибираємо Ethereum. Знову ж таки, напевне, тут це не працює лише з проектами, які ще не випустили свій дроп. Та, це о, токен, це проект Tabi. Тут ми можемо просто вибрати, допустимо, біткоін. Ми зайдемо, нажмемо INSPECT, і тут у нас пише, у нас є тут кнопочка Earn, так далі. Ну, Earn зараз я розкажу, що це. Е, тобто досить зручний додаток, я його собі встановив, буду ним активно користуватися. Давайте, в принципі, перейдемо до основного, як ми зможемо отримати, в принципі, дроп наших е, токенів, щоб... Е, так, завдання, щоб отримати дроп токенів, це виконується в Zealy. Тобто ми переходимо в Zealy, конектимося, і тут у нас з'являється дуже багато завдань. От прям ви тут з ними всіма розберетесь і так далі. Тут, ну, справді немає нічого тяжкого. Я би вам рекомендував сідати робити цей проект вже. Давайте, допустимо, виконаємо зараз тут одне завдання. Це підписати. Ну, на Twitter, боже, найлегше завдання. Я ще просто не робив його, я зараз прям сяду, буду активно робити цей проект. Е, мені він дуже сподобався, про нього писали досить багато зарубіжних е, криптопабліків. Е, тому я думаю, що він вартий вашої уваги, щоб його зробити. Займає він не так багато вже, вже і часу, причому, ну, розширення досить годне. Самі ми знаємо, що проект Nansen, який також є таким аналогічним розширенням, тобто він зараз на хайпі був, також організував е, дроп токенів, ще токени поки не роздали, але суть того, що whitelist був, е, це досить круто. Чи візьмемо, до прикладу, той простий Arkham, який роздав, ну, досить, досить жирний е, дроп.
Рекомендую вам набивати тут рефералів якимось чином, якщо у вас нема соціальних мереж, заводити мультиаккаунти — це сто відсотків. Тобто без мультиаккаунтів ви не зможете винести реально нормальну суму цього дропу. Але проект в натурі дуже класний. Проект проінвестували досить багато людей. Проект, на мою думку, він якраз саме цей проект зможе роздати дроп, тому що ми ще не знаємо, чи роздадуть умовний проект той самий Nansen, чи роздасть Arkham два нуль і е, так далі. Інструкцію по цьому проекту ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, тобто ви бачите, що я її тут розписав зі всіма посиланнями, інструкціями і так далі. Е, якщо у вас будуть виникати якісь питання до цього проекту, то ви можете також задати їх у моєму телеграм-каналі. Е, посиланнячко на телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд. Вийшов досить такий короткий відеоролик, тому що цей проект, ну, він дуже простий, його нема сенсу більше оглядати, щось робити і так далі. Якщо, ну, повністю інструкції теж не варто тут робити, тому що в мене в телеграм-каналі все розписано, в Зілі все розписано і, е, в принципі, думаю, що ви розберетесь. Всім дякую за перегляд, бажаю жирного дропу і до наступного відеоролика.